Е, Сьогодні на майданчику «Planetavto» у місті Кам'янець-Подільському був проданий електромобіль у розстрочку NISSAN LEAF. Покупець погодився залишити нам свій відгук. Сергій, скажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою авто?
Так, дуже гарне авто. Ребята,
Як швидко ви придбали авто після внесення авансу?
дуже швидко, все було без проблем.
Е, Чому при виборі авто віддали перевагу електромобілю?
Перш за все, економічність в нашій ситуації грає велику доступність. Доволі таки сучасний автомобіль, гарний.
Дякую. Серед широкого асортименту електромобілів ви обрали саме цю марку і модель. Чому?
За її надійність.
Дякую. Що б ви порекомендували тим, хто ще не, по- не наважився купити авто на PlanetAvto?
Звертайтесь до Планети Авто
Дякую. Що б ви порекомендували PlanetAvto для покращення сервісу?
для покращення сервісу. Так і далі тримайте, працюйте.
Немає слів. Дуже дякую. Дякую, Сережа.